Топ-5 найкращих індивідуальних виступів у фіналах Ліги чемпіонів. На п'ятому місці Дезіре Дуе у 2025 році. 19-річний на той момент футболіст оформив дубль і приєднався до елітної компанії футболістів, які робили це у фіналі Ліги чемпіонів. Саме його виступ і надихнув мене зробити це відео. На четвертому місці буде відразу два гравця, а точніше воротаря: Петр Чех у 12-му та Тібо Куртуа у 22-му. Просто погляньте на статистику тих матчів, і вам відразу все стане зрозуміло. Неймовірні сейви, відбиті пенальті, і все це у вирішальному матчі на найвищому рівні. На третьому місці Дід'є Дрогба у тому ж 2012 році. Найяскравіший хайлайт Петра Чеха у тому матчі — відбитий пенальті у додатковий час. Але якби не Дрогба, який зумів реалізувати єдиний момент Челсі у тій грі, додаткового часу просто не було б. Крім цього, він ще й забив вирішальний удар у серії пенальті. На другому місці Гарет Бейл у 2018 році. Бейл на той момент уже не був залізним гравцем основного складу Реалу, і у фіналі він вийшов на заміну. Але саме його вихід повністю перевернув гру, яка до цього була рівною. Неймовірний удар через себе та помилка Лоріса Каріуса назавжди вписали той виступ валійця в історію. І на першому місці Кріштіану Роналду у 2017 році. Момент, після якого Роналду остаточно став королем Ліги чемпіонів. Тій грі передував неймовірний плей-офф у виконанні португальця. Спочатку він забив 5 голів за дві гри однієї четвертої фіналу у ворота Баварії. Потім оформив хет-трик у півфіналі проти Атлетіко. Дубль у фіналі у ворота Ювентуса став тільки вишенькою на торті. Тож чи погоджуєтесь ви з цим рейтингом, чи, можливо, когось не вистачає? Діліться своїми думками в коментарях.